Онлайн школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: розгалуження та цикли, розв'язання задач. Сьогодні з вами будемо розглядати сортування обміном або сортування бульбашкою. Шановні учні, ми сьогодні з вами будемо працювати практично. Поговоримо про досить цікаву та класичну задачу з програмування. Це сортування обміном, або її ще називають сортування бульбашкою. Це є простий алгоритм сортування. Цікаво знати, що алгоритм отримав свою назву сортування бульбашкою або бульбашковий метод сортування від того, що процес сортування за ним нагадує поведінку бульбашок повітря у резервуарі з водою. Ось. І ось таким чином дали таку назву. Якщо говорити про цей алгоритм, який ми сьогодні з вами маємо створити практично, то алгоритм працює таким чином. У поданому наборі даних, списку чи масиві порівнюються два сусідні елементи. Якщо один з елементів не відповідає критерію сортування, є більшим або ж навпаки меншим за свого сусіда, то ці два елементи міняються місцями. Прохід по списку продовжується доти, доки дані не будуть відсортовані. Ось подивіться, будь ласка, наочна демонстрація алгоритму. У нас є числа 3, 1, 5, 6 і так далі. 1, 3 поміняли місцями, 3, 5 залишається, 5, 6 залишається, 6, 2, бачимо, змінюються місцями, оскільки вони у нас 6 більше за двійку. Далі 6, 4 змінюються місцями, оскільки 4 більше за менше за 6. І знову проходження відбувається. 1, 3 порівнюють, 3, 5 порівнюють, 5, 2 змінюються місцями. Ось. Змінилися місцями. Далі відбувається прохід 5, 4. Знову змінюються місцями. Ось це іде за зменшенням, п'ятірка додається і так далі. Тобто повністю ось таким способом ми з вами маємо створити алгоритм, який сортує бульбашковим методом. Під час створення алгоритму ми використаємо цикл for і умова, ось в якій буде саме розглянуто, як налаштувати це сортування. То досить цікавий ще момент є в тому, що ми сьогодні під час уроку торкнемося під час практичної масивів. Ось, ми їх більш детально будемо розглядати в 9 класі. Ну, сьогодні ось під час практичної ми використаємо list в Python. Ось, а В 9 класі вже більш детально будемо розмовляти про масиви. Сьогодні ось загальні відомості отримаємо під час практичної роботи. Зараз відкриваємо середовище Python, компілятор, в якому ви працюєте, і повторюємо за відео та зберігаємо собі проєкт в колекцію. І так, розпочинаємо. Вітаю вас, шановні учні! Давайте в цьому відео з вами розглянемо приклад сортування бульбашкою. Цей метод дозволяє розставити ряд чисел за зростанням. І так, почнемо. Перше, що нам необхідно зробити, це створити змінну array string, оскільки комп'ютер сприймає дані введення у вигляді строк. Ось, і далі оператор input. Ми з вами маємо налаштувати введення даних. Ось, тобто, щоб користувач у нас вводив дані, ввести дані через пропуск. Ось так зробимо з вами. Двокрапку поставимо. Так, закриваємо скобку. Тобто ми з вами створили змінну array string, і ця змінна у нас, ми вводимо числа через пропуск. Ось, ну, ось таким чином написав. Добре, далі нам необхідно все ж таки пояснити комп'ютеру, що введені дані саме є не строковим типом, а саме є числами. Ось тут, до речі, напевно, краще замість дані написати числа, щоб користувач помилково літери не вводив числа через дані. Добре, зробили. Далі, давайте тепер з вами зробимо наступне. Нам необхідно створити змінну array. Ось. До речі, масиви ми з вами більш детально будемо в 9 класі вивчати. Ну, сьогодні ось так на цьому прикладі познайомимось. І так, далі list, функція, map, вказуємо тип int, вказали int, і далі наш array string за допомогою функції split опрацьовуємо. Так.
Кількість відкритих та закритих скобок має бути однакова. Тобто, що ми в цій строчці зробили? Ми за допомогою split розбиваємо на окремі елементи, ось, та повертаємо у вигляді рядків списку. За допомогою map ми перетворюємо кожний елемент на тип int, тобто пояснюємо комп'ютеру, що це саме ціле число. Ось, а list перетворює список на масив. Ось така функція. Сьогодні вона знайома з map, зі split ом ви вже знайомилися, а ось list будете знати, що є така функція, яка дозволяє перетворити на масив. Ось, ну в Python взагалі масив своєрідний. Ну, тут ми розуміємо, це сприймаємо так, що list перетворює на масив. Добре. І так, далі. Що нам необхідно зробити, щоб відсортувати введені числа? Давайте з вами створимо функцію, назвемо її def. Функція, оператор def у нас дозволяє створити функцію bubble, бульбашкове сортування, так і назвемо. Bubble sort і array наш сортується в bubble sort. Двокрапка. І так, добре, створили функцію. Ми зараз давайте змінна n, вона у нас length array, позначаємо, що має проходити по всьому масиву. Ось. Тобто ми вказуємо кількість елементів, да, в змінну n. І таку кількість у нас далі цикл має проходити по всьому масиву, ось по всьому ряду чисел, да, можна так сказати. Добре. Далі використаємо цикл for I in range n. Двокрапка. Що тут треба розуміти? Треба розуміти, що останній елемент I елементів, він же буде відсортований. Ось, тобто ми можемо проігнорувати їх та не проходити. Тобто, якщо ми вже всі відсортували, то нема потреби відсортовувати по останній елемент. Тому ми можемо їх проігнорувати, і тому ми з вами робимо наступне. Ми з вами знову заходимо в цикл j in range.
Вказуємо 0, n I мінус 1. Ось так. Зробили. І далі, ось коли ми це зробили, нам необхідно ось саме сортування бульбашкою налаштувати, яким чином воно працює. Якщо поточний елемент більше за наступним, то ми маємо їх просто поміняти місцями. І ось так у нас буде відбуватися, поки умова не буде дотримуватися. І так, тому створюємо умову if array j більше array j додати 1, то у цьому випадку ми їх міняємо місцями. Array j, так, array j, array j додати 1, array j додати 1 і змінюємо місцями, змінюємо таким чином. Array j додати 1, array j, array j. Так. Створили, створили. Ось. Ну і останнє, що нам необхідно, ось саме ось тут уважно на цикл for Не G, а for I. Ось нам необхідно return повернути масив. Ось. Ось таким чином працює наша функція. Ось. Далі нам залишилося лише останнє. Що нам залишилось? Нам залишилось вивести відсортований масив. Да? Тобто ми маємо вивести з вами відсортований масив. Тому ми з вами робимо таким чином. Створюємо sorted array змінну і надамо цій змінній з вами надамо array з нашої функції bubble sort. Ось так. Bubble sort. Bubble sort. І вказуємо, що саме наш array. І останнє print array. Ось так. Добре, ось така у нас вийшла програмка. Давайте перевіримо, чи не допустили ми де помилку. Запускаємо, ввести числа, введемо, наприклад, 6, 1, 12, 44, 55, 7. І так. 1, 6, 7, 12, 44, 55. Відсортувало за зростанням. Давайте зробимо ще раз. Наприклад, 5, 66, 1, знову 1, 3, 4. Перевіряємо. 3, 4, 666. Ось таке число вийшло. І так, добре. Дякую за увагу. Повторіть за прикладом. І так, шановні учні, розглянули приклад ми з вами сортування бульбашковим методом. Ось ми з вами використали новий для себе list. Ось, оскільки у нас необхідно було опрацьовувати дані, переставляти їх, створили функцію bubble sort. Ось, використали цикл for, вкладений для i, використали умову, яка переставляє, і вивели дані. Ось такий приклад. Ми сьогодні з вами розглядали досить цікавий класичний такий проєкт. Ось, торкнулися такої теми, яку ми будемо більш детально розглядати в 9 класі. Хто бажає знати більше, ось раджу почитати про цю тему, вона дуже важлива, досить часто масиви в програмуванні використовуються. Ми з вами під час практичної роботи згадали цей термін. Масиви ми з вами будемо, ще раз повторюсь, у 9 класі більш поглиблено вивчати. Що взагалі таке масиви, як ось розуміти наразі, що це є таке. Масив – це впорядкований набір фіксованої кількості однотипних елементів, що зберігається в послідовно розташованих комірках оперативної пам'яті. Мають порядковий номер і спільне ім'я, що надає користувач. Да? Тобто для того, щоб якісь дані, які ми з вами під час програмування створення алгоритмів опрацьовуємо, якщо ці дані однотипні, то досить часто програмісти ось використовують масиви, це зручний інструмент ось для опрацювання саме таких типів даних. Про цю тему в 9 класі більш детально поговоримо, ще раз на цьому наголосю. Для тих, хто повторив і вийшов, ви молодці, я впевнений, що у кожного з вас обов'язково вийде повторити цей проєкт. Можливо, якісь моменти з бульбашковим методом не дуже зрозуміли, тому я ще раз раджу вам: прочитайте, будь ласка, в Вікіпедії статтю про бульбашковий метод сортування. Це є класичний приклад в програмуванні, його треба зрозуміти, оволодіти, ось, щоб краще засвоїти тему програмування, тему алгоритму. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні працювали практично в Python, практика надзвичайно важлива під час навчання програмуванню. Продовжуємо навчання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Не забуваємо підписатися на наш канал Stemvar. До наступних уроків.